Високі шафи заповнені різноманітними іграшками – ляльками, ведмедиками, сучасними і старовинними. Колекція захоплює з першої секунди своєю яскравістю і наповненістю. А все починалося просто з мрії стати лікарем.
Я починала лікувати ляльок. Особливо це виявлялося тоді, коли я приходила до своїх подружок і бачила, в якому стані їх ляльки, їх потрібно було не те, щоб відмити, а просто привести до ладу, щоб вони виглядали людьми. А мені це дуже подобалося. Можливо, це дійсно надало такий додатковий акцент на те, що я буду робити в житті. І якось сталося так, що коли ми вже стали дорослими, і в мене з'явилася донечка, я зрозуміла, що мені чогось дійсно не вистачало.
А не вистачило дитинства, як це часто буває, щоб награтися з іграшками. Однак, коли з'являються свої діти, вже дорослі дівчата, які стали мамами, мають можливість знову поринути у світ дитинства. Почала купувати ляльки для доньки, шити їм одяг, згадує Олена. Хобі поступово переросло у колекціонування і захоплення авторськими та антикварними іграшками.
Ми з чоловіком дуже давно вже мандруємо Європою просто на автівці. Ми почали спеціально заїжджати до музеїв іграшок, до якихось антикварних ярмарків, до просто блошиних ринків. І якщо ми навіть щось не могли собі купити, ми хоча б могли познайомитися з тим, чого ми ніколи в житті не бачили в нас.
Наприклад, омріяна багатьма дівчатками п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років минулого століття німецька лялька. Вона є в колекції Олени Філіппової.
Я думаю, що багато жінок зможуть впізнати цю ляльку. Це славнозвісна зонеберзька лялька, яка була дуже популярна. Цікава ця лялька ще тим, що вона фліртує своїми очима. І дуже миловидна, дуже приємна на дотик, але це вже не порцеляна. Це вже варіант тартулон або пластик, або було целулоїдні ляльки, або навіть з елементами пап'є-маше.
За більш ніж п'ятнадцять років колекціонування в Олени Філіппової з'явилося понад тисячі різноманітних іграшок, ляльок, ведмедиків. Окраса колекції – порцелянова лялька, якій більше ста років. Для багатьох поколінь це була дійсно улюблена іграшка, але нею не гралися, адже з самого початку вона була дорогоцінною, коштовною річчю. Саме тому ця сторічна лялька так добре зберіглася до наших днів.
Ми її придбали на антикварному відомому ринку одразу ж після пандемії у двадцять першому році в місті Нойштадт Байкобург, де це щорічно обов'язково проходить такий ляльковий фестиваль. Це була велика вдача.
Просто через те, що людина була самотня, в неї не було дітей, вона боялася, що просто потім це все пропаде. Тому вона віддавала, можна сказати, просто от в добрі руки за дуже невеликі гроші. І коли ми сказали, що вона поїде до України, вона навіть не повірила.
Чи любите ви гратися з іграшками? Це нормально і в дорослому віці, стверджують психологи. А у складні часи випробувань ляльки можуть стати навіть своєрідною арт-терапією.
Робити іграшки та дарувати їх. Дарувати своїм знайомим, дітям. Коли ти не отримуєш, а саме даруєш, ти отримуєш такий вибух щастя. Я думаю, що це буде дуже корисно всім.
Музей дитинства – про створення такого мріє колекціонерка Олена Філіппова. Але щоб у ньому не статично знаходилися іграшки, а щоб це був інтерактивний простір для дітей і дорослих, які хочуть знову бодай на мить відчути себе дитиною.